Тарас Шевченко. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в тені гає, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани миють, між ярами над травами верби зеленіють. Сади ясні похилились, тополі на волі, то я собі, мов торожа, розмовляю в полі. І це то те, вся країна полита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою. Вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.